Григорій Сковорода. Байка «Мурашка і свиня». Читає Безкровний Ростислав. Свиня з мурашкою сперечалися, хто з них двох багатший. А віл був свідком і побічним суддею. Чи ж багато у тебе хлібного зерна? Спитала з гордовитою посмішкою свиня. Ану бо поясни, шановна пані, в мене повнісінька жменя найчистішого зерна. Як тільки сказала про це мурашка, зареготали раптом щосили свиня й віл. Хай буде нам за суддю пан віл, мовила свиня. Він 20 з лишком років справляв суддівство у великій славі, і не гріх сказати, що між усієї своєї братії наймайстерніший юриста і найгостріший арифметик і алгебрик. Його благородіє зможе нашу суперечку легко вирішити. Окрім того, він, здається, досить вправний і в латинських диспутах. Віл опісля таких слів, мовлених мудрою звіриною, відразу скинув на рахівницю і за допомогою арифметичного множення зробив таке визначення. Понеже бідна мурашка дійсно одну жменю зерна має, як сама призналася обтім добровільно, і окрім зерна більше нічого не споживає, а напроти того у пані свині є цілий кадуб, у якому жмень мається 300 з третиною, то за всіма правилами здорового глузду. Не те ви рахували, пане Віл. Надіньте окуляри та витрати проти прибутків киньте на рахівницю. Справа зайшла в суперечку, і її перенесено у вищий суд. Сила. Немале те, чого досить на прожиття. Врешті, достаток і багатство є те саме.